Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі знову ж таки поговоримо про зухвалі протести польських фермерів. І з нами на зв'язку громадський діяч та правозахисник Роман Матис. Вітання, пане Романе. Хочемо дізнатися вашу думку, то все-таки хто стоїть за цими протестами польських фермерів. Багато хто з українців після вчорашніх кадрів і світлини із зерном, висипаним на асфальт поблизу пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, вважають, що тут все-таки є рука Кремля. Ну і дійсно для багатьох українців просто неможливо без сліз дивитися на цю картину, знаючи і нашу історію, і Голодомору, і знаючи, за яких умов українці збирають якраз ці жнива у 2022-2023 роках. А тут просто ось такі диверсії з боку польських фермерів. То як ви вважаєте, можливо, з вашої інформації, чи дійсно це саме польські фермери, чи, можливо, тут замішані якісь проросійські елементи?
Я, власне, спостерігав, точніше, навіть не так. Я почав за цією ситуацією спостерігати не вчора, коли це все типу понеслося в українському інфопросторі, а значно раніше, буквально там 5 днів назад, оскільки, ну, перебував, по-перше, і на місці в Польщі, тобто і було анонсовано цю акцію протестну, тобто і спілкуючись із локальними політиками, і спілкуючись з бізнесменами, тобто, ну, я отримував інформацію про те, що планується. Більше того, міністр агрополітики Польщі зустрічався з протестуючими перед початком акції протесту, тому що акція протесту польських фермерів – це була акція, яка проводилася скоординовано спільно з їхніми колегами з інших країн Європейського Союзу. Ну, бо такі акції протесту проходять зараз і в Німеччині, проходять і в Франції, в Іспанії, і власники тракторів з не меншим завзяттям блокують центр Парижа, ніж це роблять їхні колеги в Варшаві або в Дорогуську. Тобто метою цієї акції є привернути увагу до своїх вимог фермерами з усіх країн, а ці вимоги стосуються в першу чергу запровадження так званої зеленої угоди. Це низка політичних рішень Європейського Союзу, які в фінальному результаті повинні привести до того, щоб Вплив на довкілля – це екологічні рішення, рішення пов'язані з екологією. Вони повинні привести до того, щоб вплив на довкілля від агропромислового комплексу був нульовий. Відповідно, учасникам, скажімо так, цих акцій протестних не подобаються такі ініціативи, чи точніше окремі з них, оскільки вони вважають їх занадто, скажімо так, нереалістичними і такими, що приведуть в результаті до <clears throat> того, що їхній продукт буде суттєво дорожчати, і, відповідно, кінцевий продукт для кінцевого споживача теж буде дорожчати. І займатися фермерством буде, на їхню думку, невигідно. Знову ж таки, на думку протестуючих. Ми не знаємо, чи це дійсно так буде. І це є основний лейтмотив всіх протестів фермерів в Європі. В Польщі до цих вимог додається ще вимога зняття безмитного коридору на агропродукцію з України, бо протестуючі польські фермери вважають, що конкуренція українського збіжжя на їхньому ринку є нечесною, оскільки вони давно вже вирощують там за нормами, які до них ставить Європейський Союз, а в Україні ці норми не діють, і українські агровиробники можуть використовувати дешевші пестициди, інші засоби стимулювання росту і догляду за рослинами, які в Євросоюзі вже давно заборонені. І, відповідно, збіжжя українське дешевше, на ринку його з набагато більшою цікавістю купують, бо заробляють на ньому більше, а польські виробники продукції при тому програють. Така позиція польських фермерів. І, по суті, оце є реальний протест і реальні вимоги, які були висунуті фермерам. Протест фермерів в Польщі відбувається в 264 місцях. Тобто блокуються дороги в селах, в містечках, в Варшаві, в тому числі на кількох, але не всіх пунктах переходу кордону з Україною. Тобто, і от тут стався один момент, який вплинув на перебіг цієї події, на якийсь там третій день, бо акція почалася в п'ятницю протестна, в неділю появляється в 11:30 на протесті фермерів, появляється група осіб, які підходять до вантажівок з України, які прямують з зерном в Литву, відкривають борти, частина зерна висипається, це фіксується на засоби фіксування, якийсь там телефон чи що. І допис про це робить, про цей факт робить, типу, нами всіми дуже сильно любимий, типу, перевізник, постачальник товарів до Росії і Білорусі, польський політик від антиукраїнської конфедерації Рафал Мекляр.
Ніхто не дивиться на те, ну, я в першу чергу зараз говорю про українське інформаційне поле. Ніхто не дивиться на те, хто це запустив, і починають розганяти оцей весь, типу, скажімо так, хайп на цій темі. Я розумію емоційну складову цього, але, власне, на цю емоційну складову ці провокатори і розраховували. І протест, типу, абсолютно логічний, який має якісь пояснення, для організації якого чинний уряд польський доклав максимум зусиль, щоб в цьому протесті не звучало нічого антиукраїнського, щоб не робився акцент на блокуванні кордонів, тобто, щоб ми максимально знівелювали можливість, тобто, налаштовувати українців і поляків один проти одного. З'являється група провокаторів, яка використовує звичайний демократичний протест для своїх спекулятивних цілей. І ніхто на це не дивиться і не усвідомлює того, що насправді будь-який допис про це зерно налаштовує українців проти тих поляків, які фактично навіть самі не розуміють суті протесту фермерів. Я вам скажу так, що перебуваючи на той момент в Польщі, я особисто відчував і в спілкуванні з людьми, типу, це нерозуміння поляками, чого фермери їм ускладнили життя, бо вони перекрили дороги, в містах утворилися корки, вони не можуть нормально доїхати на роботу, завести дітей в школу, потрапити в лікарню там і так далі. А комунікація з боку протестуючих, хоч і була, проте виявилася недостатньо інформативною. І пересічні поляки не розуміють вимог фермерів, клянуть їх, на чому світ стоїть, що вони ускладнюють їм життя. А оця акція провокаційна налаштувала більшість українців проти поляків, які фактично теж не розуміють, в чому суть протесту. І це з цього зробилося руками групки людей величезна просто нісенітниця інформаційна.
Пане Романе, але чому дійсно в цьому випадку тоді бездіє польська влада, чи, можливо, якісь польські спецслужби не розберуться з цим представником партії Конфедерація, адже дійсно таким чином бачимо, що вони сіють ворожнечу між українським та польським народами.
Ну, я б не сказав, що влада бездіє. Тобто, тому що, дивіться, давайте згадаємо, з чого це почалося. Власне, з Рафала Меклера, який почав протести з намаганням заблокувати всі кордони України і, скажімо так, і робив це, власне, ну, чіткими антиукраїнськими заявами, долучивши до цього фермерів. Влада розібралася, ну, яка тільки прийшла на той момент, тобто уряд був призначений, прем'єр-міністр був тільки призначений, їм організували оце от у спадок, скажімо так, типу попередники оцю всю провокацію.
Але давайте оцінимо об'єктивно. Уряд справився на, ну, як на найвищий бал, як на мене, зупинивши протест і вивівши фермерів, які не мали жодного бажання мати політичну складову в своєму протесті, вивівши їх в сторону з цього протесту. Цей протест зупинився. Але це не означає, що зупинився протест самих фермерів. І теперішній протест фермерів, він був без акценту на Україну. Робилося все для того, щоб не було акценту на Україну. Міністр агропромисловості зустрічався, ще раз повторюся, зустрічався з протестувальниками перед протестом, аби проговорити оці всі ризики, нюанси, і не тільки з Україною пов'язані, але і зі створенням незручностей для самих поляків. Тобто підготовка, ну, з розумінням ситуації, що може бути якось неправильно зрозуміла, скажімо, ситуація, вона проводилася і комунікувалася. Появились провокатори, і знову ж таки це не означає, що влада не діє, тому що польська поліція відкрила кримінальне провадження згідно з процедурою. Просто в нас
Після втручання вже українського консула і посла.
вже, ну, в цьому і робота консулів, послів, там це нормально. Розумієте, я би більше почав переживати, якби виконували, типу, якби поліція в Польщі почала виконувати те, що хочуть більшість українських коментаторів. Просто без процедур почала кидати в підвал, грубо кажучи, всіх, хто їм не подобається з тих чи інших міркувань. Демократичне суспільство на тому і будується, що для того, аби обмежувати права і свободи будь-якого громадянина, ти повинен пройти певну процедуру, дотриматися цієї процедури. Інакше це буде вже не демократія, це буде свавілля і, типу, абсолютна, скажімо так, нетолерування основ правового режиму. Тому відкрита процедура, я вам навіть формулювання зазначу, як поліція відкрила кримінальне провадження, збирає докази і факти, і згодом ці матеріали будуть перенаправлені у прокуратуру, слухайте формулювання, для отримання правової оцінки. От буде правова оцінка, статус порушення, зрозуміла процедура, тобто як далі діяти, тоді будуть якісь наступні дії. Це нормально для демократичного суспільства. Для демократичного суспільства було би ненормально, якби будь-кого, на кого покажуть пальцем, скрутили і кудись запакували. Тому все робиться насправді просто не так швидко, як би нам хотілося.
Тобто, пане Романе, правильно ми розуміємо, що теоретично Рафал Меклер може понести якусь відповідальність за ось ці провокації і різні диверсії на кордоні, на польсько-українському кордоні?
Якщо безпосередні учасники, дивіться, тут основними порушниками є люди, які напали на українські автомобілі і відкрили борти. Якщо ці люди, яких затримають, допитають, типу, і вони в своїй комунікації заявлять, що їх до цього спонукав Рафал Меклер або його там якісь люди, типу, чи з його ініціативи, то, звісно, і він понесе відповідальність. Тобто ми ж не знаємо, як це відбувалося. Але те, що будуть працювати з безпосередніми порушниками, це вже очевидно. Тобто, ну, хто там був ініціатором і наскільки є доказова база, щоб вийти конкретно на Меклера, я не знаю і не можу там щось стверджувати. Але те, що Рафала Меклера давно треба внести в європейські санкційні списки, це теж факт, тому що його провокації, тобто, будуть шкодити далі більше, якщо його не зупинити. А в демократичному суспільстві, типу, не можна зупинити людину, просто залякуючи її там якимись силовими методами. Треба діяти правовими нормами. І єдине, що я бачив, коли вони здійснювали оцей протест, я кілька разів комунікував з цього приводу, що дії, які шкодять перетину державного кордону з країною, типу, яка зараз знаходиться в стані війни, тобто підривання економіки цієї країни можна класифікувати як, скажімо так, підтримку зростаючої загрози проти самого Євросоюзу, і на цій основі накласти санкції на ініціаторів типу перекриття кордонів. Поки що цього не відбулося. Можливо, в Євросоюзі, в Єврокомісії там типу йдуть якісь дискусії про це і теж вивчаються правові механізми. Розумієте, вони не можуть просто так на прем'єра Угорщини вплинути, щоб його обмежити в якихось правах голосувати. А ви хочете, щоб вони типу зразу прийняли рішення по Рафалу Меклеру. Так не буде, але я думаю, що ті рішення відбудуться. І, як на мене, свідченням тому є те, що все-таки попередній протест перевізників був зупинений. Якісь, скажімо так, якась мотивація для учасників того протесту з боку польської влади і влади Євросоюзу таки прозвучала, що вони цей протест зупинили. Вони б не зупинили його просто так. Тому я думаю, ми ще побачимо розвиток подій навколо цього персонажа.
Та, але, пане Романе, бачимо, що знову ж таки сьогодні стало відомо про те, що польські протестувальники заблокували і ще інші пункти пропуску на кордоні з Україною, і це Устилуг Зосин, а також Угринів Долгобичів, але натомість, якщо в них основна претензія саме до Єврокомісії, чому вони не їдуть пікетувати Єврокомісію у Брюссель, а їдуть на кордон з Україною?
Просто не польські, тобто в кожній країні відбуваються ці пікети, тобто і кожна країна, політики кожної країни, власне, тим і займаються, що намагаються комунікувати з політиками Євросоюзу, через своїх представників країн, типу в Європейському Союзі, про існуючу проблему і необхідність її вирішення. Я вам більше того скажу, в цьому році будуть відбуватися вибори послів до Євросоюзу. І відповідно, тобто, європейські політики будуть йти на будь-яку комунікацію і переговори. Тобто, і протестувальники це теж розуміють і відчувають. Вони от вже за кілька місяців до початку передвиборної кампанії озвучили, тобто, свої вимоги і будуть вести плідні дискусії щодо врахування їхньої точки зору.
Ну, а пане Романе, то яким чином українцям реагувати на цю ситуацію? Можна почути схожу ситуацію в Україну так само, як в Польщу, хоча зараз по цьому випадку, зокрема, із українським збіжжям воно йшло транзитом до Литви, але в Україну возиться дешева польська молочна, м'ясна продукція, і можна почути вже голоси українців, які закликають бойкотувати цю продукцію в Україні, так само, як не дозволяють українському зернові бути на ринку Польщі.
Ви знаєте, ну, як на мене, тобто найкраща, ідеальна для нас ситуація в цьому випадку – це знайти можливість все-таки простимулювати збільшення інвестицій в українській економіці в переробну галузь. Тобто, щоб ми були в результаті експортерами з країни, якщо і були експортерами, то не сировини, а власне кінцевого продукту з доданою вартістю. От, і це хороший час для того, щоб про це говорити, власне, цим я і займаюся. Тобто це просто можливості, які відкриваються для інвесторів. Якщо на наш ринок їде імпортний продукт, значить наш ринок потребує цього продукту, а значить наше внутрішнє виробництво не задовільняють потреби і є шанс конкурувати на цьому ринку. Це ринкова економіка, тут все просто. І люди, котрі це розуміють, вони бачать в цьому можливість, це врегулюється. Стосовно бойкотування, це право кожного громадянина в демократичний спосіб таким чином висловлювати свою позицію. Теж не бачу в цьому нічого поганого. Тобто ми повинні говорити про те, що люди, опам'ятайтеся, в нас країна в стані війни, підтримка економіки України – це ж один з видів підтримки України, бо якщо ми впадемо, то потім з москалями розбиратися будете ви, зброєю, типу, і життям своїх солдатів.
То ми повинні це говорити і голосно, і ми це робимо, як ми бачимо, навіть в цьому випадку МЗС зреагувало, наші консули і посольство, тобто простимулювало поліцію швидше діяти в цій ситуації. Ми повинні це продовжувати робити. Тобто я не виступаю там на стороні польських фермерів, я за об'єктивну оцінку, тобто і мінімум істерії навколо цього питання. Нам треба бути з холодною головою. Ми зараз в такій ситуації, що будь-які емоційні рішення можуть нам нашкодити. Але це не означає, що ми повинні відмовитися від захисту наших інтересів. Ми просто маємо бути готові, що якщо ми хочемо в клуб дорослих бізнесменів, то ми маємо бути готові до дорослих правил.
Що ж, дякуємо, пане Романе, за цей аналіз, за ці пояснення. Роман Матис, громадський діяч та правозахисник, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, з паном Романом обговорили тему того, хто може стояти за протестами польських фермерів на польсько-українському кордоні і як правильно треба комунікувати, реагувати на ті події, які, зокрема, відбулися вчора, 11 лютого, де на асфальт висипали українське збіжжя. На все добре і тримаємося.
Дякую вам за запрошення. Гарного дня.
Дякую.
Навзаєм.